В якій сфері твого життя чекати покращення? Відео буде з сигніфікацією. Давайте подивимося зараз наразі, в яких ви енергіях, що відбувається в вашому житті. І потім роздивимося, яке буде покращення і де саме. І так, ваші енергії, ну дивіться, ви, ви хочете, або у вас зараз йде якийсь новий етап в вашому житті, або ви хочете, да, того обнулення, хочете, можливо, працюєте, ну, скоріш за все, да, або не працюєте, але в вашому житті є все ж таки якесь як обезцінення, не, або недостача, да, недостача, можливо, і в відносинах, і в грошах, да, коли мені погано, і за того, можливо, і хочеться, да, десь пробалансувати, кудись вже, знаєте, хочеться, можливо, чимось ризикнути, якщо ви ще не ризикнули, да, от, хочеться, можливо, тут якоїсь авантюри вам, тому що ви вже не знаєте, скоріш за все, як вам то отримати таке онулення, да, як вам краще жити почати, як легше, тут про легкість, да? От, але, можливо, десь... Можливо, іноді така карта каже, що, можливо, да, ви зараз десь більше в таких дитячих енергіях намагаєтеся, да, порадіти цьому світу, роздивитися його, да, от, ем, щоб притягнути все ж таки до себе інше, але бачите, за спиною, да, тобто всередині все ж таки є таке обезцінення, от, що мені недостатньо, я хочу онулення, тобто здебільшого, да, тут про те, що ви хочете або ви війшли зараз в якийсь новий етап, але, ну, скоріш за все, ви ще не знаєте, куди вам призведе, куди цей етап вас призведе, да? Тут людина на а, краю прірви, да? Тобто мені треба буде стрибати або не треба, да? От, тож ви тут можете все ж таки думати, да, про те, що а, чи залишатися мені в новому етапі, да, чи взагалі він мені потрібен і так далі. А, можливо, багато спілкуєтеся з дітьми, наприклад, да? Ця карта теж е, шут, вона каже про дитячі такі енергії, е, безвідповідальні десь, можливо, да, ви себе поводите. Ще, до речі, можете зливати гроші, можливо, у вас зараз такий настрій, або затягнувся знову таки такий період, коли в мене нестача, да, але і втримати я гроші не можу, тому що є певна безвідповідальність все ж таки, да, хочеться, ну, хочеться, хочеться легкості, тут хочеться просто плясати, да, по життю, ну, але що, щось йде не так. То для вас в якій сфері все ж таки у вас буде покращення для тих, хто хоче легкості в цьому житті, але зараз ще, можливо, ну, якось якийсь внутрішній світ, да, або якісь негаразди. Ну, там п'ятірка перевернута, да, це коли в мене хаос в голові, і, ну, знову таки, да, будуть зміни, дивіться, я запит то зробила, але, бачите, про п'ятірку почала розказувати. Тобто там не тільки обезцінення і зливання грошей, да, але а, може бути як В мене хаос в голові, да, і за того в хаос в житті воно так переходить туди-сюди. Да. От, тож, в якій сфері тут або на роботі будуть все ж таки у вас зміни, або в вашому, в вашій родині, наприклад, ну, там, де ви живете, да, для когось зміни можуть прийти через якийсь, як то кажуть, казенний дом, да, тобто через якусь структуру, тому що вежа може про це казати, що ну, для когось це там лікарня, да, для когось це мерія, ну будь-що, розумієте, тобто від, звичайно, такої структури в вашому житті щось залежить. І тепер давайте подивимося, все ж таки, я витягну тепер карти. Ну, коли вони в мене показуються, я їх обов'язково трактую, тому що в мене так воно працює. От, тепер, в якій сфері у вас буде все ж таки зміни та покращення? Да? В якій сфері покращення? Ну, бачите, ви не могли втримати, да? Ви навчитеся втримувати своє. Четвірка пентаклів – це все ж таки, ну, певна така, це стабільність, четвірка – це стабільність, але а, тут вона перевернута, да? І, можливо, ви, можна казати, от взагалі дивлячись на всі карти, ті, що, що були, можна казати про те, що ви не сприймаєте те, що у вас є, як ваше по праву, да? Можливо, є відчуття е, знову обезцінення і ще відчуття провини, да? Що а в мене це є, і, а, а, а люди навколо страждають, да? І чи це, це, чи гідний та гідна я цього, да? Що в мене є. Тож за цією картою, дивіться, яке покращення, знову таки, тут і в, у відносинах може бути покращення, і у пентаклях. От, але ви повинні навчитися приймати все, що до вас приходить, і гарні відносини, да? От, і якісь пентаклі, тому що тут може прийти для когось спадщина, да? Або інші гроші можуть сторонні, розумієте, прийти гроші. То ви повинні це прийняти. Чому зливаються гроші? Тому що людина внутрішньо, ви можете цього не усвідомлювати. Якщо ви бачите це відео, йдіть зараз в себе і запитайте себе, чого я це не сприймаю. І ви отримаєте через деякий час цю відповідь, чого я не сприймаю свої блага, розумієте? Тому що по шуту тоді зараз у вас, можливо, якийсь новий етап, в принципі, де можна радіти життю, да, і жити якось легше все ж таки, але ви можете собі цього не дозволяти. Тож тут треба вам навчитися приймати всі блага, котрі до вас приходять, щоб то не було, як ваше по праву народження. Да? Ви народилися, прийшли сюди, щоб, щоб бути щасливими. Далі, де буде, дивіться, якась ясність в житті з'явиться у вас, і ви взагалі, можливо, з таким імператором, да, зможете, наприклад, да, якщо вам треба налагодити якісь відносини і а, отримаєте свою перемогу і свої якісь, знову таки, да, тут все ж таки ко- ко- корона на мечі, а це якісь статки, да, це якісь, ну, якесь багатство, для кожного своє, да, якась моя перемога, якесь моє щастя, можливо, мій статус і так далі. Да. От, і тут так само це кармічна якась подія у вас, ви зможете її закрити. От, і Це завжди е, добре, тому що до вас вже не буде повертатися, да, якісь негативні ситуації. От, і ще... М- Дивіться, тут це, знову таки, я сказала вже ясність, але імператор, да, це чогось легалізація, можливо, буде у вас, розумієте? Тобто, можливо, не могли, наприклад, отримати свою спадщину, да, то зараз якось у вас це вийде. Ну, якось це я так <laughs> неправильно сказала. Тут, дивіться, по імператору це може бути якась навіть фірма, розумієте, котра допомагають. Або вам треба з таким імператором налагодити свої зв'язки, да? Імператор – це саме... Це дуже впливова людина, щоб ви розуміли, якщо це людина, да, от, це може бути організація впливова якась, може юридична бути, або знову таки, да, там в нас показувалася вежа. Тож через якусь структуру, скоріш за все, у вас і прийде закриття якогось кармічного етапу, да, де ви е, зможете все ж таки отримати новий етап, і ви зрозумієте, по мечу, це, знаєте... Це коли життя можна поділити на до та після, розумієте? Ви можете отримати якусь таку тут інформацію потужну, котра просто допоможе, да, вам просунутися, або знову таки щось легалізувати, якісь вирішити питання документальні, наприклад, для вас, да? От, і все це буде, звичайно, тільки вам во благо. Головне, щоб ви все приймали. Далі, що вам допоможе отримати свою перемогу? Я запитаю цього меча, тому що це класно, з короною меча, да, з золотою короною меч. От, що вам допоможе отримати? Отримати свого меча і це покращення. Що вам допоможе? Ну, тут по мечу, до речі, можливо, якщо не було у вас, а, наприклад, дітей, да, а ви хотіли, тут можливо, можливо, е, народження дітей, да, можливо, ну, ви не могли там поїхати по, похрестити когось, да, таке буває зараз, такий важкий час, не всі можуть пересуватися, тоді так само, да, зможете поїхати, тобто це зробити, тут може бути щось таке, от, або просто відносини якісь налагодяться, і це, ну, можливо, тривалий час, котрий ви не знали, як вам бути, да, з таким імператором, ну, до нього теж на будь-які нозі не, <laughs> не підійдеш. Да? То що вам допоможе? Бачите, я запитала, вам треба увімкнути зараз режим економії. Нікому гроші, по-перше, не давайте. Бачите, тут за четвіркою буде покращення, але вона перевернута і, скоріш за все, у вас буде випробовування за цією картою, а, можуть навіть е, близькі люди, да, вас випробовувати а, на те, що, ну, і маніпулювати вами, да, випробовувати, як е, кріпко, як е, міцно ви е, згодні тримати свої статки, і щоб то не було, да, або свої відносини. Люди можуть казати, нащо тобі там спадщина, в тебе все є, наприклад, да, ти і так гарно живеш. Тож за цією картою вам варто сказати ні.
Я приймаю, воно до мене прийшло, це моє. Да? А вже потім, коли я захочу, коли в мене буде настрій, і скільки я захочу, тоді я вже поділюся. Розумієте, ділитися завжди треба щирості. О, тож тут вам треба нікому гроші не давайте, тут не віддадуть. А, і ввімкнути режим економії не тільки гроші, да, але і фізично-психоемоційний, тобто привести себе до ладу. Ви вже багато в цьому житті напрацювали, ви б наробили, навіть якщо це напряму не стосується, наприклад, спадщини, ви скажете, а я нічого не робив. Так, але ви іншими якимось справами вже в своєму правильними, гарними справами, да, називайте як хочете, ви зробили щось таке, да, за що вам таким чином може прийти як а, компенсація, да, або а, просто як подарунок від Всесвіту. Да? Ну дивіться, у Бога, як то кажуть, нема інших рук, окрім людських, розумієте? Коли, коли нам до нас приходить якесь благо через інші руки, то благодарувати треба не тільки ту людину, але й вищі сили, да? Тому що вони склали пазли, вони надіслали нам таку людину, котра нам щось, щось подарувала, розумієте? То ви багато всього поробили в своєму житті, щоб отримати це своє все ж таки покращення і цю свою перемогу, да? То дозвольте собі відпочити, тому що ви потім можете ввійти, да, в цей новий етап, м- повірувати, да, що все, в мене все добре, тепер я можу жити легко, а ресурсу не буде радіти і жити легко. Ви розумієте? От, тож тут усі, все залишайте при собі, не стійте над своїм кустом, відпустіть його, тому що вищі сили поруч, вони вже від вас не підуть. Да? От, а, все буде налагоджуватися, але ви повинні так само навчитися довіряти і вищим силам. Да? От, а, якщо ви бачите цей розклад, це означає, що у вас все можливо, що допоможе. Вам треба здобути спокій. Ви зараз розхлистані, ви зараз вагаєтеся, ви зараз в сумнівах. Да? От, можливо, від цього вам хочеться все сказати, та ну його, да? І ввімкнути ту безвідповідальність, сказати все, все, світ, я не можу, не хочу більше поратися, да, в цьому житті, я так втомився, втомилася, роби, що хочеш з моїм життям, да, я все твоя. А Всесвіт каже, Боже, ну нарешті, мені цього і треба, да, тому що в мене пазли склалися, а ти не даєш підсунути тобі ту перемогу, розумієте? Іноді люди так закриті, тому що були якісь важкі там періоди в житті, да? От, і люди ніяк не пускають не відносини до себе, наприклад, ну, не, ну нема можливості, нема, людина нікуди не ходить, наприклад, або там швиденько десь чик-чик, да, і, і я в доміки, як то кажуть. Тож, що вам допоможе, да? Знайдіть всередині баланс, заспокойтеся і прокачуйте свою довіру до Всесвіту. Ви не довіряєте, якщо Богу, Всесвіту, ви собі не довіряєте. Да? В першу чергу ви не довіряєте собі. От, а собі треба довіряти, тому що краще нас, за нас ніхто не знає, чого ми хочемо і як нам того досягнути, любі друзі. Тож я вам бажаю всього самого найкращого. Пам'ятайте, янголи з вами, можете зробити скрін, да, цієї карти, поставити собі як талісман до того, Моменту, допоки ви не отримаєте якусь свою а, довгоочікувану перемогу. З повагою, Софія, запрошую на індивідуальні консультації.